Усім привітики, вітаю тебе на каналі Agni Art. І сьогодні буду малювати листівочку на восьме березня. Дуже просто, використовуючи лише олівець та чорну ручку, потім ви можете розфарбувати на свій смак. Починаю я з того, що я малюю крісло, просто ось такими лініями намічаю, все дуже просто, дві дуги таких. Потім малюю кружечок, це вже буде сам наш ведмедик, який буде тримати потім квіточки. Малюю ось такі чотири кружечки, два маленькі, це будуть вушка, і два таких великі, це будуть тільце. Знизу малюю два кружечки, це будуть ніжки нашого ведмедика. Ось такими швидкими рухами намічаю, це в нас буде вже сам букетик. Я малюю ручку, лапку, яка буде тримати букетик. Їх вони мають знаходитись десь приблизно в ось такому положенні, і ось тут згори буде якийсь великий красивий букет. Це ми з вами намітили, просто зробили такий міні-ескіз. Малюю всередині також кружечок, тут у нас буде знаходитись мордочка, носик і очі. А в принципі ви можете додавати цю роботу щось своє, я просто показую вам ідею до листівки. Я трошки прибираю олівчик. Мені так буде зручніше працювати вже з чорною ручкою. Я буду використовувати лінер, лайнер, а ви можете брати будь-що, можна навіть спробувати кольоровою ручкою, а також можна взяти звичайну ручку, але зверніть увагу, щоб вона у вас не потекла під вашим матеріалом, яким ви будете розфарбовувати. Адже я розфарбовувати свою роботу не буду. Готуємо зараз лінер і обводимо. А спершу я почала з очей, просто їх малюю ось такими чорненькими цяточками, далі малюю маленький носик, тут я вам приблизила, щоб вам було краще видно. Ось, і мордочку, як ви бачите, обводжу такими лініями, не зовсім обережними. І дивіться, зверніть увагу, як я малюю шерсть, я малюю її нерівними лініями, якимись крапочками, цяточками. Повторюйте просто за мною, у вас вийде неймовірно гарно. Вушко, як ви бачите, я ввела гладенькими лініями і ось такими невеличкими, ледве маленькими крапочками обводжу далі, роблю такого нашого ведмедика іграшкового. Ось. А також квіточки, поки що їх ми не чіпаємо, я роблю ось таку лінію, тому що я хочу, щоб мій букетик зайшов на обличчя і трошечки його перекрив. Таким чином нам треба буде обвести всього ведмедика, як ви бачите, все дуже-дуже просто. Ще також не забувайте додавати якихось рисочок на тільце, щоб не лише по контуру у нас була така пухнатість, але й всередині. Квіточки, що я роблю? Малюю якісь ось такі овальчики, незрозумілі, нібито камінчики, і утворюю ось такі квіточки. Якщо ви хочете намалювати певні квіти, наприклад, троянди, тюльпани, можна лілії зробити, що вам подобається. Ось ви можете знайти в інтернеті фоточку, я малюю щось типу якихось троянд, мені здається, я особливо не промальовувала, а просто робила форму квіточок. Ось.
А ось таким чином, і зверніть увагу, що їх має бути багато, адже це букетик, і детально сильно їх не промальовую. Далі в нас ідуть ось ці зелені стебла, їх просто ось такими рисочками, бачите, накидую буквально, щоб просто зробити об'єм. Також мені здалося, що дуже мало об'єму на букеті, я додаю зараз іще. А на лапках додаю шерсті, і тепер у нас найцікавіше це буде низ нашого тільця, тобто лапки, і також стебла, які виходять з-під рук. Їх я, бачите, завершую ось такими частинками, але зверніть увагу, вони мають бути різної довжини, тобто не має все бути нібито обрізане. Тому робимо різної довжини, це дуже-дуже важливо. Опускаємося вниз, як я казала, зараз промалюємо з вами лапки. Що я роблю? Такими самими лініями, ледве торкаючись, малюю форму спочатку. Зараз вам трошки буде погано видно, але потім ви все побачите. Я просто ввела зараз по контуру. Всередину той кружечок ще не чіпаю, просто обводжу нашу лапку. Ось так, так само ледве торкаючись. А також будемо обводити крісло саме, там, де ми сидимо місце, і штрихувати. Хочу вам сказати одразу, штрихувати не обов'язково, а перед цим хочу сказати, що на цьому YouTube каналі ви зможете знайти багато цікавих туторіалів, влогів, розпаковок. Якщо ви любите творчість, то обов'язково підписуйтеся. Також я маю телеграм-канал, де я розповідаю про всі новинки, та TikTok, в якому проводжу прямі етери, та також там багато цікавих коротких відео. Тепер я вже штрихую. Як ви бачите, я додаю по формі штришочки. На лапках, що з лапками я зробила, я одну лапку, як ви бачите, зробила кружечком дугу. Іншу не робила, тому що там її не буде видно. Ось, а додаю ось таких просто полосочок ліній на наше крісло. І на цьому все. В принципі, ми вже з вами домалювали, але я дуже люблю додавати детальки, тому я ще додаю ліній. А, хочу вам сказати дякую за перегляд цього відео. Гадаю, що у вас вийшли в кожного класні листівочки, і ті, кому ви їх подаруєте, будуть дуже щасливі та раді цьому подарунку. Дякую за перегляд, ставте вподобаєчку, пишіть коментар, як вам урок. До зустрічі!